Сьогодні мова піде про найстрашніше та найгучніше розслідування в Канаді, яке нещодавно було розкрито завдяки генетичній генеалогії. Ви на каналі «Злочин». Ми готуємо для вас багато нових цікавих історій. Нові відео виходять постійно, тому підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити захоплюючі розповіді, які шокували світ. Також ставте вподобайки, щоб допомогти просувати україномовний контент. Приготуйтесь поринути у світ минулого, де таємниці, інтриги та загадки чекають на розкриття. Давайте розбиратися. Це було двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, коли шістнадцятирічна Шеррон Прайор вийшла з дому близько сьомої тридцять вечора. Шеррон йшла на зустріч з друзями в піцерію неподалік від свого будинку в Монреалі. Дівчина так і не прийшла на зустріч. Шеррон була милою та кмітливою дівчиною, була дуже турботливою та мала пристрасть до тварин. Вона мріяла вивчитися на ветеринара. Викладачі знали її як розумну та наполегливу студентку з блискучим майбутнім попереду. В сім'ї Прайор виховували четверо дітей. Шеррон була найстаршою дитиною в сім'ї. Вона подавала молодшим братам та сестрам хороший приклад. Коли Шеррон не прийшла до піцерії, друзі вирішили, що дівчина вирішила залишитися вдома того вечора, тому ніхто й не повідомив її батьків. Лише коли дівчина не повернулася додому до вказаної години, так би мовити, сімейний комендантський час, батьки викликали правоохоронні органи. Спочатку детективи не були особливо стурбовані, то вважали, що Шеррон, як і багато інших підлітків, ймовірно, просто пішла десь розважатися з друзями. Батьки наполягали, що Шеррон завжди дзвонила додому, якщо в планах відбувалися зміни, і завжди поверталася додому до вказаної години. Дівчина ніколи не втікала з дому, всі її кишенькові гроші та проїзд на автобус залишалися в її кімнаті вдома. Минув дорогоцінний час, перш ніж детективи приступили до пошуків. Вони дійшли висновку, що дівчину викрали, ймовірно, в провулку за власним будинком. По дорозі до піцерії ніхто не бачив і не чув дівчини. Мати Шеррон, Івон, згадала, що донька казала, що їй здалося, що за нею стежив незнайомий чоловік декілька тижнів до зникнення. Також детективи припускали, що інший напад, приблизно за годину до зникнення Шеррон, міг бути пов'язаний. За кілька кварталів від зникнення Шеррон напали на двадцятитрьохрічну Шеріл Рой. Це трапилося, коли о сьомій ранку вона йшла до аптеки купити підгузки для своєї доньки. Дівчина побачила чоловіка, який йшов до неї з іншого боку провулку. Вона сказала, що він тримав руку в кишені і виглядав так, ніби жив у цьому місті. Вона візуально не помітила нічого, що могло б її стурбувати.
Вона була впевнена, що чоловік продовжить проходити повз неї, а вона піде своїм шляхом. Дівчина продовжила йти, а потім раптом почула кроки, що біжать до неї. І коли вона обернулася, чоловік, що проходив повз, кинувся на неї. Незнайомець схопив її і кинув до будівлі. Вона з усіх сил відбивалася від свого нападника і кричала. Чоловік притис ніж до її горла і наказав мовчати. Вона благала взяти її сумочку, а він сказав.
Я не хочу твою сумочку. Я хочу кохати тебе.
Він схопив її за волосся та намагався відтягти на порожню ділянку, кажучи.
Ти вмреш. Я поріжу тебе на шматки.
Вона кричала та боролася приблизно шість хвилин. Потім група молодих хлопців прибігла до будівлі. Вони почули крики. Шеріл знала одного з хлопців і почала кликати його на ім'я. Це змусило її нападника відступити і втекти. Після того, як нападник утік, їй допомогли дійти до сусіднього будинку і викликали поліцію. Вона описала чоловіка. Білий чоловік з вусами та близько ста вісімдесяти сантиметрів зросту. Він розмовляв лише англійською і не мав французького акценту. Він говорив спокійним низьким голосом протягом усього нападу. Від нападника не було чути тютюном або алкоголем. Шеріл Рой втратила голос на два дні через крики. Чоловік намагався зірвати з жінки одяг. Вона була дуже вдячна хлопцям, які прийшли на допомогу. Дівчина була впевнена, що якби втратила свідомість під час нападу або не зчинила стільки галасу, вона б уже була мертвою. На відміну від випадку нашої героїні, шістнадцятирічної Шерон, Шеріл не помічала, що перед тим хтось стежив за нею. Вона ніколи не бачила до того нападника. Все, що трапилося того вечора, було абсолютно випадковим і неспровокованим. Сміливість нападу була шокуюча. Рано ввечері в густонаселеній місцевості. Детективи вважали, що два напади в одному районі в один вечір не були випадковими. Шеріл Рой разом з поліцейськими скетч-художниками створили детальний портрет нападника. Це зображення розмістили у всіх місцевих скупченнях людей, проте ніхто не впізнав підозрюваного. Через три дні до поліції зателефонував сусід місцевого пасічника і сказав, що одні із його воріт на пасовищі були відчинені. Він сів у свою вантажівку та поїхав глянути, в чому справа. Сніг ще лежав на землі, тому що було надто рано, щоб відкривати вулики. Тому протягом зими він особливо не переймався перевірянням полів. Коли він підійшов до воріт, то переконався, що вони справді відкриті. Це було дивно, адже на них був замок.
Він пішов далі по території, припускаючи, що це могли бути діти, але на нього чекала страшна знахідка у кущах. Спочатку в очі кинулася замшева куртка, а в ній загорнуте тіло підлітка. Це була шістнадцятирічна Шеррон Прайор. Дівчина була зовсім гола. Її спідні та джинси знайшли за декілька метрів від тіла. Детективи та судово-медичні експерти вважають, що дівчина померла за дві доби до того, як її знайшли. Це означало, що перш ніж вбити та позбутися тіла, дівчину утримували у полоні. Причиною смерті стала аспірація крові. Її жорстоко побили. Розтин тіла показав, що у неї була зламана щелепа, ніс та декілька ребер. На місці злочину були чіткі сліди ніг та шин. Все завдяки снігу. Це допомогло детективам чітко визначити, який тип транспорту вони шукають. Руки Шерон були зв'язані чоловічою сорочкою, а в роті був імпровізований кляп з тканини. На основі відбитків ніг та розміру сорочки вони припускали, що розшукують чоловіка, приблизний ріст якого сто вісімдесят сантиметрів, вага приблизно дев'яносто п'ять кілограмів. Це відповідало опису чоловіка, який того ж вечора напав на Шеріл. Незважаючи на ретельне розслідування та незліченну кількість підказок, детективам не вдалося знайти чоловіка, який напав на Шеріл, та, ймовірно, викрав і вбив Шерон. Детективи завжди вірили, що це один і той самий чоловік. Правоохоронні органи навіть призначили винагороду в десять тисяч доларів за інформацію. Однак без підозрюваних справи врешті-решт поставили на паузу. У дві тисячі четвертому році справу знову відкрили завдяки новій підказці. Детективи почали розслідування стосовно сусіда, який жив через декілька будинків від дому сім'ї Прайор. Детективи обшукали гараж на території. Ймовірно, там утримували Шерон протягом трьох днів перед тим, як вбити. Гараж знаходився за багатоквартирним будинком і використовувався для зберігання приладдя по догляду за садом. Вбивство Шерон сталося на початку весни, коли ще лежав сніг. Це здавалося ідеальним місцем, щоб сховати викрадену людину. У гаражі все обшукали, почали копати в глибину, шукаючи щось, що могло б вказати на те, що Шерон була там. Але обшуки не принесли результатів. Ймовірно, минуло надто багато часу. Справу знову заморозили. І у дві тисячі двадцять третьому році нові детективи вирішили відновити попереднє розслідування Шерон, дивлячись на генетичну генеалогію. Щоб знайти відповіді, вони почали розслідування з нуля. Їм вдалося знайти чоловічу Д Н К на сорочці, якою були зв'язані руки Шерон, а також на одязі дівчини. Знайдене Д Н К відправили генетичним генеалогам, які змогли повільно скласти генеалогічне дерево невідомої людини. Виплило одне прізвище – Ромін.
І правоохоронні органи почали вивчати попередні арешти приблизно в час вбивства Шерон. І з'явилося ім'я підозрюваного, який мав довгу кримінальну історію в Канаді та Сполучених Штатах Америки – Франклін Мейвуд Ромін. Народився в тисяча дев'ятсот сорок шостому році в Західній Вірджинії. Ромін розпочав свою кримінальну кар'єру ще в шістнадцять років. Почалося все з дрібних крадіжок та псування чужого майна. В вісімнадцять років він почав красти чужі машини. Проникнення в чужі помешкання теж були частими подіями. А в двадцять років – переслідування та сексуальне насильство. Детектив сказав:
Ми знайшли цього хлопця, взявши зразок Д Н К тієї блакитної сорочки та нижньої білизни Шерон. Це дало можливість виявити прізвище підозрюваного. Ми отримали ім'я Ромін. Тож тоді ми почали переглядати свої кримінальні досьє. Ми побачили, що цей хлопець був дуже активним у Канаді та Монреалі в сімдесятих роках. Він раніше був ув'язненим у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, але йому вдалося уникнути ув'язнення і втекти у Канаду. Він часто їздив між Канадою та Західною Вірджинією, збираючи арешти в обох країнах.
у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році він мав бути у в'язниці в С Ш А, але він втік до Канади. Але він втік до Канади між слуханнями вироку. Його судили за переслідування офіціантки, яка йому відмовила. Він увірвався до її будинку з ножем та вчинив сексуальне насильство над нею. Через місяць після нападу на Шеріл у Монреалі його заарештувала місцева влада та екстрадувала назад до С Ш А, де його засудили до десяти років ув'язнення. Він відсидів шість у в'язниці. Перш ніж його звільнили, він помер у Канаді у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році у віці тридцять шість років. І незрозуміло, як та за яких обставин він помер. Його свідоцтво про смерть так і не вдалося знайти, а його тіло було відправлено назад до С Ш А для поховання. Його поховали поруч з матір'ю в окрузі Путнам. Детективи, які вели розслідування, звернулися до живих родичів Ромін, серед яких були живі брати. Його брати не були здивовані, що його підозрювали у вбивстві. Один з його братів сказав, що він не був близький з сім'єю, особливо останні роки. Брат Франкліна був морським піхотинцем, і коли той був за кордоном, Франклін напав на дружину свого брата, намагаючись зґвалтувати її. Після чого решта сім'ї не хотіли мати нічого спільного з ним. Франклін Ромін був відомий як непередбачуваний, жорстокий та агресивний. Він ніколи не був підозрюваним у справі Шерон, хоча він мав разючу схожість з поліцейським фотороботом, який Шеріл надала правоохоронним органам. На момент вбивства йому було двадцять вісім років, і він жив всього за дев'ять кілометрів від дому жертви. Сліди шин у попередньому розслідуванні також були зіставлені із транспортним засобом, який Ромін придбав під час перебування у Монреалі.
І відбиток стопи на місці злочину також збігався з розміром його взуття. Родичі Роміна надали своє Д Н К. Вони не хотіли, щоб могилу їх матері турбували під час ексгумації тіла Роміна, адже він був похований поруч. Вони вважали, що через близькість могил Франкліна та їх матері було б неможливо ексгумувати когось одного, не потурбувавши іншого. Але суддя зрештою схвалив ексгумацію. Вилучивши Д Н К та перевіривши з відбитками та мазками в справі Шерон, збіг був дев'яносто дев'ять відсотків. Д Н К Роміна було внесено до федеральних баз даних Канади та С Ш А. На даний момент його Д Н К проходить перевірку у низці заморожених справ. Еф Бе Ер також втрутилося та співпрацює з правоохоронними органами по обидві сторони кордону, щоб допомогти у визначенні будь-яких потенційних жертв із подібними обставинами. Мати Шерон, Івон, якій зараз вісімдесят шість років, а також сестри-близнючки Шерон, отримали новини, що вбивство нарешті було розкрито. Через сорок вісім років вони відвідали прес-конференцію та розповіли про те, ким була Шерон до вбивства, а також подякували детективам за розкриття справи. Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам була цікава історія, буду вдячна за підписку та вподобайку. Також будемо вдячні за донати на підтримку та покращення нашого каналу в BuyMeACoffee або на банку Монобанк. Прикріплені посилання в шапці профілю. Також чекаю вас в коментарях.